Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. А що ж ми нового дізнаємося? Давайте ж скоріше починаємо наше заняття, щоб дізнатися щось нове. Малята, до мене звернувся зайчик з проханням допомогти йому дістатися своєї мами. Давайте спробуємо це зробити і дізнаємося, чи дістанеться зайчик своєї мами, якщо рухатиметься так, дві клітинки вниз, дві праворуч, одна вгору, три праворуч, одна вниз, одна праворуч, чотири вниз, дві праворуч, дві вгору, три праворуч. Чи зміг зайчик дістатися матусі? Так, зміг. Молодці. Погляньте, будь ласка, у нас є дві клумби. Скільки квітів на першій клумбі? Та що зліва? Один, два, три, чотири квітки. Добре. А скільки на другій клумбі? На другій клумбі немає квітів. Жодної квітки немає на другій клумбі. Для того, щоб позначити нічого, використовують цифру нуль. нуль не позначає нічого, але не можна і без нього. Без нуля не обійтися. Ти писать його вчися. Ти уже намалював на сторіночці овал. Не забудеш ти його. Схожий нуль на букву О. А що, на що ще схожий нуль? На годинник, так? На бублики. Молодці. Отже, це в нас цифра нуль. Так, що вона позначає? Вона не позначає зовсім нічого. Немає нічого, тоді кажуть нуль. Немає нічого.
Давайте поставимо у вази стільки квітів, скільки показує цифра. На першій вазі зліва вгорі в нас цифра три. Скільки поставимо квітів? Три. Раз, два, три. Наступній, е, наступна вазочка е, правіше. Яка цифра? Один. Скільки квіточок поставимо? Одну квітку. Наступна вгорі ваза залишилась з цифрою п'ять. Скільки квіточок нам треба? п'ять ставимо. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер поглянемо на вазу зліва внизу. Яка цифра на ній зображена? нуль. Чи будемо ми туди ставити квіточки? Ні, тому що ні, нуль позначає нічого, немає. Наступна цифра дев'ять. Ставимо дев'ять квіточок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Який великий букет ми отримали? Цілих дев'ять квіточок. І остання ваза скільки квітів? сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіточок. Малята, скажіть, чи у всіх вазах є квіти? Ні, не у всіх. Чому? Тому що на одній вазі написана цифра нуль. Так? Тобто в цій вазі квітів немає. Скільки вагонів у потягу? Два вагони у потягу. Хто їде в першому вагоні? Зайчики. Хто їде в другому вагоні? Їжачок. Скільки всього пасажирів везе потяг? Скільки зайчиків? Три. Скільки їжачків? Один. Три. Що, щоб їх об'єднати, ми яку дію виконаємо? Додавання три плюс один дорівнює чотири. Погляньте, нам треба поставити знаки, щоб вирішити правильно приклади. Було шість, потім цифра два і отримали чотири. Скажіть, цифра чотири більша, ніж цифра шість?
Ні, менше. А якщо цифра чотири менша, тобто кількість предметів зменшилась, який ми поставимо знак? Мінус, згодна з вами. Зменшили, тобто поставили мінус. Було три, далі знову три. І отримали нуль, тобто нічого. Що сталося з предметами? Так, вони теж зменшилися. Ставимо ну, знак віднімання, тому що було три, забрали три і не залишилося нічого. А ось погляньте нижче, було три, потім ще три і отримали шість. Що сталося з числом три? Воно збільшилося, тобто ставимо знак додати. Добре, молодці. Яку ми можемо скласти тут? Який ми можемо скласти тут приклад? Скільки кошенят? Три. Скільки цуценят? П'ять. А скільки разом тваринок? Який будемо знову ставити знак? Додати. І всього тваринок ми ставимо знак дорівнює. Скільки їх? Вісім. Молодці. Скільки курчаток зліва? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять курчаток. Погляньте, скільки справа курчаток? Чотири. Курчат... Чотири курчатка йдуть. Тобто кількість їх зменшується. Який ставимо знак? Віднімання. І скільки залишиться курчаток? Дорівнює дев'ять. Забрали чотири, отримали п'ять. Так. Погляньте уважно. Скільки жабок? Чотири. Скільки рибок? Чотири. Скільки разом жителів річок? Який ставимо знак? Плюс дорівнює скільки всього? Вісім. Добре. Скільки пиріжків зліва?
Вісім. Скільки пиріжків справа? Сім. Бабуся спекла вісім пиріжків. Онуки з'їли сім пиріжків, тобто знак, який стає відняти, і залишається в нас один пиріжок. Молодці! Ви добре впоралися з усіма завданнями. Так, погляньте, сьогодні ми з вами спробуємо складати приклади, так? І задачі. Що таке задача? Це приклад з умовою. Тобто є якась історія, яку нам треба вирішити. Було шість пташок, вони полетіли, і гніздечко залишилось порожнім. В першу клітинку ми яку цифру поставимо? Шість. Що зробили пташки? Полетіли, тобто і вони, і ми ставимо знак віднімання. Скільки полетіло пташок? Шість. І що сталося, залишилось в гніздечку? Знак дорівнює. Порожньо, тобто нуль. Наступне.
Як швидко плине час, і наше заняття вже закінчується. До побачення, малята! До наступних зустрічей!